Безпекова ситуація. Весь тиждень ворог тероризував Дніпропетровщину, атакував область ракетами, безпілотниками, ер ес зе ве та важкою артилерією. Потерпали Нікопольщина, Синельниківщина, Криворіжжя. Наймасштабніших руйнувань зазнав сам Кривий Ріг. Там через приліт один загиблий та понад сімдесят постраждалих. Більш ніж шістдесят понівечених багатоквартирних будинків, чотирнадцять адмінбудівель, понад півсотні авто. І це далеко не весь список руйнувань, заподіяний ворогом. Є постраждалі і в результаті обстрілів Нікопольщини, загалом п'ятеро людей. Дякуємо захисникам з Пе Ве Ка «Схід». Вони збили над регіоном більше десяти повітряних цілей. Університети, профтехи, коледжі Дніпропетровщини розпочали навчальний рік в різних формах навчання. шістдесят п'ять відсотків працюють за змішаною системою, всі інші працюють в режимі дистанційному та очному. Цьогоріч майже двадцять чотири тисячі першокурсників, до коледжів зараховано майже три з половиною тисячі учнів, до профтехів вступило близько шести з половиною тисяч учнів. Втім, ця цифра є не остаточною, оскільки вступну кампанію до таких закладів продовжено до першого жовтня. Шість театрів Дніпропетровщини приєднались до міжнародного фестивалю. Він триватиме до шістнадцятого вересня у двох форматах – у Херсоні та на майданчиках театрів в всьому світі. Під час конкурсу перегляду учасники покажуть свої прем'єрні вистави, і експерти визначать кращих акторів, сценографію, музичне та режисерське оформлення. Також в театрах нашої області розпочинається новий сезон. Всіх охочих запрошуємо на прем'єри. Продовжується культурологічна місія «Незламна нація». Вона для військових, які знаходяться на ротації та на реабілітації на Дніпропетровщині. Артисти представляють для них творчу програму «Слава Україні! Героям слава!». Вже провели шість виїзних концертів. А ще для оборонців, які проходять лікування чи реабілітацію, проводять арт-терапію, майстер-класи від Музею історії петриківського розпису та народних ремесел. Вони допомагають відволікатись від пережитого, а ще розвивають моторику рук після важких поранень.
Протягом тижня, що минув, своїми результатами тішили спортсмени нашої області. Відзначились вони на міжнародній арені, і наш прапор майорив на спортивній арені світу. Зокрема, Олександр Желтяков виборов три медалі на чемпіонаті світу серед юніорів з плавання. Ярослава Магучих взяла перше місце на черговому етапі Діамантової ліги. Спортсмени Дніпропетровської області вже здобули шість ліцензій на участь в літніх Олімпійських іграх та чотирнадцять ліцензій в Паралімпійських іграх. Мають також і успіхи наші і на національному рівні. На чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное спортсмени області вибороли дев'ять медалей, із них п'ять золоті. П'ять спортсменів області були відзначені державними нагородами. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Ми вітаємо Олександра Єфіменка, Ярославу Магучих, Тимура Брікова, Юлію Дегтяр та Михайла Кохан. Всі вони члени національної збірної на Європейських іграх.